Компанія «Українські вертольоти» розпочала великий благодійний проєкт, точніше благодійну ініціативу дітям наших захисників. Це благодійна платформа бізнесу, українського бізнесу, соціально відповідального, який готовий допомагати дітям, круглим сиротам Героїв Збройних сил України. Власне, ми вже почали цю роботу з вересня місяця, 18 діток Київщини ми вели донедавна. Сьогодні ми знайомимося з новими дітками, з дітками із міста Києва. Для нас це дуже важливий, трепетний сьогодні такий захід. Це перше знайомство, перші посмішки і наші перші подарунки цим діткам. Далі ми плануємо розвивати цю благодійну платформу, ми плануємо поїздки регіонами. Власне, нас дуже тішить те, що після першого засідання благодійної платформи вже є благодійники, які беруть під опіку діток з регіонів України, з інших областей. Це дуже важливо, що така проблема і ця ініціатива відгукується в серцях інших благодійників, інших людей. Для нас це теж дуже важливо. Ми розуміємо проблеми цих дітей, ми знаємо, чого вони потребують, а насправді найбільше вони потребують посмішок і гарного настрою. І ми сьогодні будемо його дарувати.
Мене звати Зоряна Кузьміна, я очолюю відділ по роботі з родинами загиблих Київ Мілітарі Хабу. Ми нещодавно познайомилися з українськими вертольотами. Насправді нас познайомила аналогічна організація Київський обласний центр захисникам України. Натхненні їхніми співпрацею, теж починаємо працювати. Ну, насправді діти-сироти – це взагалі така особлива, вразлива категорія, яка потребує більшого піклування, більшої уваги. Тому отакий український відповідальний бізнес, коли звертає увагу, це насправді дуже важливо, тому що це не стільки навіть про матеріальну підтримку, як про певну відповідальність за цих дітей.
Я думала, просто познайомлюсь, заберу подарунки. Я не думала, що так тепло зустрінуть, що будуть і закуски. І взагалі дуже круто, що навіть книжечку можна вибрати. Всі дуже приємні.